Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. В цьому відео я хочу з вами поділитися однією дуже класною штукою. Вона називається Webbing, коли ви створюєте таку павутинку з різними завданнями для дітей. Це як брейнстормінг, коли ви просто накидуєте дуже багато ідей на якусь тему, і от всередині цієї павутинки у вас буде якась ваша основна тема, якийсь topic, це може бути книга, це може бути просто навіть area of interest, наприклад, це сенсорні якісь завдання, або це може бути наукові якісь експерименти, може бути просто про творчість, про um, fine motor skills, може бути навпаки gross motor skills. Будь-що ви можете поставити в центрі цієї а, павутинки. Ось саме про це я розповідала в своєму минулому влозі. Там я просто почала розповідати. Це було одним з моїх домашніх завдань по коледжу, по навчанню, де я отримую свій левел два, якщо ви ще не знаєте, хто я <laughs> і ні разу не дивилися мої відео. Я отримую сертифікат другого рівня в Early Childhood Education. І ем, зараз я проходжу навчання, вже насправді закінчую його. Так от, це було моїм одним з домашніх завдань, де я мала е, створити такі три павутинки, і в кожній павутинці мало бути двадцять п'ять завдань. Тобто, загалом мені потрібно було вигадати, вигадати сімдесят п'ять завдань. Дві з цих павутинок я отримала вже оцінку з них, мені їх оцінили, і е, я їх виконала на сто відсотків. Тобто е, <laughs> вчительці дуже сподобалось те, що я створила. А третя павутинка — це була частина екзамену, і я не знаю, як вона її оцінила, але, на жаль. <laughs> Але сподіваюся, що там також було все чудово. І я хочу поділитися детальною частинкою, де я розповідаю про створення цих павутинок, бо я в своєму влозі дуже велику частину вирізала, тому що я прям уж дуже детально про це все розповідала. І е, сподіваюся, що це для вас буде дуже пізнавально і насправді вам допоможе знайти натхнення, ідеї для створення ваших активіт, для роботи з дітками. От. І, е, до речі, детальні ці павутинки, саме як вони виглядають, мої готові ті, які я вже здала і отримала оцінку, я е, опублікую в Телеграмі, тому е, заходьте, якщо вам це цікаво, переглядайте і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну що, переходимо до відео.
І я хочу, до речі, з вами поділитися, якщо вам буде цікаво, разом з вами розібрати. Це така м- методика, я б сказала, планування активіт, як, ну, це дуже просто по факту. Накидуєте мільйон ідей на якусь тему. І е, тут ось, наприклад, є книга Gifts by Barbara Reid. Я можу її вам показати. Вона виглядає ось так. Е, це пі ді еф формат. Сама книга дуже цікава Тим, що тут е, історія цієї жіночки, це якби бабуся, my grandma went traveling, і в неї подорож кругосвітня в різні країни, в різні міста, е, на різні континенти.
Вона якби привозить різні подарунки своїй внучці, і це а, наче історія від цієї внучки, що вона розповідає про свою бабусю. І ось, базуючись на цій книзі, на її історії, на контенті, контексті цієї історії, ми створюємо актівіти для дітей, для того, щоб ця історія була максимально ефективна, розвиваюча і повчальна. Наприклад, коли дітки щось перекусують, і ви з ними про щось розмовляєте, наприклад, на базі цієї книги також можна про щось порозмовляти з ними. Або пограти в якусь гру. Я знаю, що дуже популярно можна грати Would you rather? І ви можете, наприклад, сказати Would you rather to live with your families in the small house or live a huge villa alone? І, типу, діти повинні вибрати, як би вони хотіли. Далі ви просто по цим темам загальним придумуєте різні активіти. Що я придумала?
Я поки не все заповнила, але, от, наприклад, art і craft. Наприклад, в мене є Modeling clay painting using modeling clay, permanent markers and photo frame. Коротше, дітки створюють свою картинку, на, використовуючи пластилін. І замість якоїсь фарби вони будуть використовувати пластилін і створювати свою картинку. Я таке робила, коли я була мала, мені дуже подобалось. І це, в принципі, пов'язано з книгою, тому що книга створена в такому форматі. В неї всі малюнки, вони створені якби пластиліном. Далі Learning a sun, Sunrise Gradient. Просто що едюкейтор покаже їм, як малювати схід сонця, використовуючи там якісь кольори, також можна роздрукувати
різні сходи сонця і показати дітям, для того, щоб вони якби згадали, як воно виглядає, і взагалі надихнулися, і потім вони вже намалювали своє, використовуючи акварель. Далі в цьому ж блоці я вибрала <clears throat> про калібрі, там в історії згадується ця пташка, і я вирішила, що діти також можуть зробити свої власні крафти, тобто якусь свою таку поділочку, пташечку, калібрі. Також можна їм знову ж показати фотографії реальних пташок, щоб вони зрозуміли, про що я говорю, тому що не всі діти знають, як виглядає колібрі, правда? А просто використовуючи різні матеріали, в тому числі і різнокольорові пір'ячка, вони можуть створити свою пташку. Далі в мене блок Science, це наука, але тут такі мої завдання, активіти.
Що інколи вони поєднані, точніше, в цих активітах поєднуються дві теми. Або я можу цю <laughs> активіту віднести до двох різних сфер, наприклад, і науки, і літератури, або language and science. І тому я вирішила, що все-таки я зараз так залишу, що в мене будуть оці areas різні, великі оці кружечки, але потім я їх просто видалю, всі ці кружечки, і залишу лише мої активіти. І в самих активітах я ще вказую, коли я би провела цю, це завдання, чи я би провела це під час circle time, чи це я провела би під час snack time. І, типу, ці деталі я просто введу в описі до кожної активіти. І, наприклад, ось я вибрала книжку, non-fiction, іншу книжку про сафарі, про диких африканських тварин, які живуть в Африці. Вона по факту, я вам покажу, як вона виглядає. Я просто загуглила якусь non-fiction книгу про африканських тварин, тому що в історії там згадується Африка і е, дикі тварини. І ось, наприклад, вона по факту виглядає, наче вона fiction, але е, всередині неї є інформація наукова. І е, таку книгу на базі е, тієї, що на базі цієї, вона пов'язана з нею. І е, я можу після тієї книги в якийсь інший день, наприклад, прочитати про ці сафарі. І е, під час Circle Time я би могла прочитати цю книгу і, розп... і е, поговорити з дітьми, подискутувати на тему цих тваринок, які живуть в Африці.
Я би також в них запитала, чи бачили вони вживу е, якихось тваринок, або, можливо, якісь історії. Діти взагалі дуже полюбляють розповідати історії зі свого життя. Е, могла би я в них спитати, які тварини вони бачили е, в зоопарку тут, в Калгарі, а можливо, вони десь за кордоном були і бачили їх вживу, можливо, вони відвідували сафарі. Можу поділитися з ними, що існують різні зоопарки, існують такі зоопарки закритого, ну, якби де прямо у вас конкретні кімнати, в яких підтримується конкретний клімат і так далі. Екосистеми якби індивідуальні. Є зоопарки, наприклад, коли ви як в сафарі ви сідаєте в машину і їдете по різним територіям, а на цих територіях тварини вільно гуляють, пересуваються, що ви наче в них прям вдома, так би мовити, <laughs> в їхньому навколишньому середовищі, а не як в зоопарку, де в них просто клітка і вони закриті там. От. Далі, наприклад, до тієї ж теми наука я би віднесла тему географії. І знову ж ця її бабуся, вона подорожує, значить, це подорожі, значить, це різні також транспорт для подорожування. Тобто це можна далі, далі, далі розширювати цю тему і заходити просто мільйон активіт, мільйон е, мікро таких тем, е, пов'язаних з цим. Можна також війти е, в тему е, культури, що різні традиції також в різних країнах,
Про клімат можна поговорити, про різні, не знаю, навіть рослини. А, і е, також я можу ще ось поділитися декількома прикладами, те, що я придумала. Також World Map, тобто просто дітки разом зі мною глянуть на карту світу, і, чи точніше мапу світу, і ми подивимося, де ж ця бабуся все-таки була, якщо це поглянути на наш або глобус, або цю карту, де знаходиться Арктика, де знаходиться там Австралія, де знаходиться Індія, Африка, різ, різноманітні континенти, материки, тобто країни. Коротше, це все можна з ними також після прочитання цієї книги вивчити, дізнатися, якби discover цю тему. Далі, Construction a ship, наприклад, вона могла подорожувати на кораблі, і давайте ми з вами створимо свій власний кораблик.
Я можу дати їм різні там popsicle sticks, ці дерев'яні палочки, hot glue gun, можу дати різні інші матеріали, і нехай вони сконструюють свій власний корабель, використовуючи просто їх imagination, <laughs> уяву, їх креативність, не показуючи ніяких прикладів, те, просто вони створюють те, що вони е, придумали. Або як вони уявляють е, корабель, на якому можна попливти в кругосвітній, е, кругосвіт, кругосвітню <laughs> подорож. Далі Archaeological Excavation – це археологічні розкопки в Арктиці. Вона була в Арктиці в цій історії, і можна просто заморозити в воді якісь, не знаю, тваринок можна заморозити маленькі, знаєте, такі резинові іграшки. Можна, якщо знайти від типу як динозавра кісточки, я думаю, що можна на Амазоні замовити, то можна <laughs> їх якби заморозити. Але цей лід класно зробити, би такий мутненький, додати туди якусь білу сіреньку краску, фарбу, і щоб тоді діти, ну, не бачили, що ж там дійсно знаходиться всередині, щоб вони, коли це все розморожували, доставали, в них ще була оця, цей ефект сюрпризу, що вони не знають, що там дійсно знаходиться всередині, щоб вони відчули себе археологами, або можна навіть це все пересунути <laughs> якби на територію Африки і зробити, що це археологічні розкопки в Єгипті, де там піраміди, і це все туди можна, наприклад, такі розкопки, в піску, наприклад, зробити розкопки. І е, далі в мене Obstacle Jungle Course, це е, на вулиці можна зробити якусь дорожку з якимись челенджами, де вони мають там перепригнути, пройти по одній лінії, щось спіймати або ще щось. І це все можна також декорувати різними дикими тваринками, які можуть знаходитися в джунглях.
Можна це все зробити на дитячій площадці, де там і monkey bars, де вони мають звисати, як обіз'янки, де і ще щось, або там, не знаю, придумати, що ось тут ви маєте по спеціальному там попригати, або ще щось. Коротше, дуже багато різних варіантів, що ми можемо зробити по факту на вулиці. Там також згадувався бумеранг, і <laughs> що проще, простіше за все, можна просто дати дітям бумеранг і сказати: давайте грайте. Або можна також можна цей бумеранг зробити самим, а потім вже піти на вулицю і грати. Це було би ще класніше, тому що таким чином в мене з'являються вже дві активіти. Перша, де вони створять цей бумеранг, а друга, де вони будуть гратися цим бумерангом на вулиці. Коротше, ось такі в мене домашні завдання.
Ну, на цьому все. Це була одна з моїх павутинок. Сподіваюся, що вам було цікаво, ви дізналися щось нове, і це вам допоможе в створенні і плануванні ваших власних активіт. Дякую велике за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це буде просувати мій канал, і залишайте коментарі, будь ласка. Я буду вам дуже сильно вдячна. І до зустрічі в наступному відео. Па-па! А, і ще напишіть, якщо вам цікаво дійсно переглядати якісь відео з таким інформативним контентом, який допоможе вам в роботі. Я можу більше ділитися цим, якщо це вам буде прям цікаво. Тому залишайте ваші коментарі під відео, щоб я точно знала про це.